Друге питання. Чи можна розірвати шлюб через Дію або онлайн? Моя відповідь – не можна. Однак можна подати заяву або вивчити це питання. Очевидно, що всі думають, що онлайн-розлучення – це дуже швидко і може бути без адвоката. Але насправді до нас часто звертаються клієнти, які спробували цей варіант і щось пішло не так, тому що або заява подана неповним чином, не в рамках Цивільного процесуального кодексу і не вистачає доказів, або вона подана без належного засвідчення, або можуть бути інші питання, на які звертає увагу суд і залишає заяву без руху. У зв'язку з чим виникає потреба йти знову ж таки до сімейного адвоката. Для того, щоб цього уникнути і швидко подати на розлучення, моя вам порада, як мінімум первинну консультацію треба взяти для того, щоб з'ясувати, які можуть бути у вас випадки і який варіант для вас є найбільш прийнятним для розлучення. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!